Мене називають кішкою Шредингера, бо я напівжива, напів на тому світі. Я дівчина, мені 29 років, ще й помічниця та співавторка Якуї. У мене діагнози такі, як ПТСР, ПРЛ, РДУК і високофункціональний аутизм. Ходжу на арт-терапію, веду щоденник снів багато років підряд. Почала вживати метадон, медметал приблизно у 24 роки. Це не точно у мене блекаути та прогалини в спогадах. Разом з моїм колишнім чоловіком, назвемо його Овчаркін, чоловіку близько 27 років, і нашим старшим другом, близько 45. Отже, наш друг, назвемо його дядько Крокодил, спочатку вирішив по-дружньому пригостити мого чоловіка героїном. Мовляв, оціни, таращить капець, всі проблеми забудеш. Я відмовляла, але в підсумку, так як була дуже залежна від думки чоловіка, і сама спробувала для приколу. Нічого не зрозуміла, вирішила ще кілька днів покористуватися, щоб зрозуміти ефект. Блювота, запаморочення, кололи з супрастином, героїн, антигістамін такий. Тоді щось наче й кайфувало. Ми з крокодилом та Овчаркіним творили вічну якусь дичину. Засипали в рандомних місцях, не пам'ятаю, про що ми взагалі говорили, залипали, тупо коротше. Так дядько крокодил в один момент вирішив випалитися золотим уколом після сварки з дружиною і зник. Пізніше знайшли його, вийшов з коми в лікарні з трубкою у горлі, з порваною трахеєю, і виглядав він як кісточка з Освенцима, хоча був здоровим дядьком. Дивом вижив, пізніше перестали з ним спілкуватися. І якось плавно перейшли до амфетаміну та метамфетаміну. Вже разом з метадоном вуличним, але хорошої якості, внутрішньовенно кололи. Я завжди стежу за чистотою ложки та новими шприцами. Багато сварилися, билися, всі зуби згнили, повний треш. На програму ми спочатку пішли разом з чоловіком, хотіли знизити дозування чистого метадону не з вулиці. Приходимо в центр, нам там попісяйте в баночку. Мені не повірили, що я на ньому торчу. Я в аніме платі з вушками прийшла, лол. І там лікар-нарколог каже, мовляв, ідіть на касу, платіть щось типу 300 гривень, їжте свій метадон в таблі і валіте.
Я щиро охуїла. Я думала, нам допоможуть, програму складуть, психологічну допомогу дадуть, а ні, ще в центрі до чоловіка доїбався якийсь зовсім стрьомний торч. Напав на нього за те, що той не привітався з ним. І ми вирішили вже самі злізати вдома на вуличному, бо їздити було далеко в будь-якому випадку. Вирішила я злізти вже сама. Чоловік забив хуй. Просто разом зібрала невеликий мішок речей і сказала, що поїду до мами жити та злізти. Спочатку, а потім допомогти йому. Він все обіцяв, що ми підемо ляжемо в клініку і нас там в комі знімуть швидко, безболісно. Але він забив на це. З мамою були скандали, ми з нею довго не спілкувалися, але вона змирилася і прийняла мене додому. Як слізати ніхто не радив в інтернеті, майже не було ніде ніякої інфи. Я інтуїтивно сама додумалася шліфуватися амфом перший тиждень. На диво я спала під ним, нюхала десь на око по дорозі в день. Потім мама принесла прегабаліну лірику, думаю, я пила по 300-600 мг десь місяць, потім знизила до 150 і зовсім до нуля. Ще при дуже сильних болях колола кетамін пару разів. Ще пила есциталопрам, не допоміг він взагалі, бо в мене була дуже глибока ендогенна депресія. Ломки – це піздець, діарея, запор, судоми, пот, сухість, гнили зуби, паралельно ще від торча, запалення. Імунітет по пізді, збоїли всі органи, напевно, особливо страшні не самі судоми, а повний абсурд і нереальність всього відбуваючого. Настільки біль сильна була, а свідомість уже поплавила ще від побиттів чоловіка до всього цього. Ще була шизофазія. Мені зсередини здавалося, що я говорю зрозуміло, але мене навколо ніхто не розуміє. Я несла маячню і щиро дивувалася, що мене не дуже то розуміють. Пізніше читала свої переписки, там незв'язні каракулі, і як в аудіоповідомлення голос дрижав, як струна від гітари. Через рік-півтора я знайшла друзів і духовного наставника, стала харчуватися правильно, підібрали хороші антидепресанти Бринтелікс і до нього допаміновий бупропіон, кинула курити тоді, робила йогу, дихання, медитації, прогулянки, читання, розвиток пам'яті заново, <laughs> малювала багато, ходила на акторські. Все це поступово і дуже маленькими кроками повертало мені самість та свідомість. До метадону та опіатів я не поверталася з того дня, як і поїхала від чоловіка до мами ні разу. І не хочу категорично. Після цього ще вживала періодично амф, єшки, МДМА, кетамін, ЛСД, гриби, але не в системі, хіба що амф десь рік вживала, але то з новим хлопцем-аб'юзером, вже як півроку розійшлася із ним. Зараз я повністю твереза, тільки айкос курю і бринтелікс п'ю антидепресант, ходжу на терапію.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, оцініть журнал, пишіть комент, пишіть мені і т.д. і т.п. Щось придумаємо разом.